А, И снова доброе утро. Э, У нас в гостях Олена Полякова, э, завідувач сектору соціокультурної діяльності бібліотеки імені Бойченко, а також Тетяна Резнік, бібліотекар сектору соціокультурної діяльності бібліотеки імені Бойченка. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми знаємо, що у вас буде дуже прикольна акція. Окрім того, ви вже нам принесли купу всяких таких цікавих штук. Діма вже встиг їх приміряти.
Зачем ты сказала? Я хотел это как будто это сюрприз. Ну ладно, хорошо.
Ти думав, що ти Катя Осадча.
Да, я потом покажу свои, свои творческие успехи.
Мені здається, що я, що я тебе майже не, скро, не скомпрометувала.
Ну да.
Розкажіть, будь ласка, про те, що планується у бібліотеці вночі, наскільки я знаю.
Так, дійсно, двадцять третього квітня, ну, це не зовсім вночі, це скоріше ввечері, напередодні,
Надвечір'я.
Угу.
надвечір'я, в бібліотеці буде відбуватися дуже цікавий захід. Взагалі, двадцять третє квітня – це Всесвітній день книги та авторського права. І саме тому Державна бібліотека України для юнацтва вирішила провести такий унікальний захід – це Всеукраїнська бібліоніч. Наша бібліотека не могла залишитися осторонь, тим паче, що ми вже маємо досвід проведення подібних заходів. Взимку до тридцятип'ятиріччя бібліотеки ми вже проводили такі бібліосутінки, містичний бібліопортал, який користувався надзвичайним попитом, і всі його відвідувачі залишились дуже задоволеними, тим паче настільки, що навіть по закінченню заходу, це вже була десята вечора, ніхто не хотів розходитися. І, ну, пропонували ще продовжити святкування. Тому ми вирішили знов-таки, і до нас приходили наші користувачі, просили повторити щось подібне. І ми вирішили приєднатися до цієї акції і провести цього разу е, також таку бібліоніч, е, яка має назву «Книгою призначена зустріч», а е, наша бібліоніч, вона до того ще, ну, таки має підназву «Літо не за горами». Адже, ну, літо вже скоро, і це пора відпочинку, пора якихось творчих розваг, пора якихось креативних вражень. І е, ми, як бібліотека, вважаємо, що е, ну, тобто літо – це також пора для читання, пора для нових вражень від книги. І саме тому літо, е, книгою призначена зустріч «Літо не за горами».
А у меня вопрос, а у меня есть дополнение, можно?
Так.
Вот представьте себе, э, вообще, когда приходишь в библиотеку, все такие: тихо, тихо, тихо. Вечером все наоборот. Громко, громко, громко. И все начинают кричать, э, веселиться. Не- так не будет?
Ну, я вже в прош...
Ти давно був у бібліотеці взагалі?
Да, недавно был там всегда тихо, тихо. Это чего?
А, ясно, ясно.
Ну, так, я, я вже...
Діма, ви не в ті бібліотеки ходите.
А, то есть, э, о, да, угу, все, я
Ні.
Я вже минулого разу, коли ми були на ефірі, розповідали про ніч бібліотеці, я про, как би, опровергла, да, цю таку
понял. В Бойченко не так.
Теорію, догму,
Стереотипне сприйняття.
теорію, да, стереотипність мислення, що в бібліотеці тихо.
стереотип.
Кожного дня в нас відбувається безліч майстер-класів, заходів. І я вже казала, що ми поділяємо дні на такі, які є сугубо діловими, тобто для навчання такі, а є дні, котрі ми призначаємо, це загалом взагалі п'ятниця, ми призначаємо для таких ось розваг, інтелектуальних, таких різних розважальних, знов таки ж, мероприятій.
Розважальних заходів.
Я вам хочу більш детально розказати про наш, наше надвечір'я, таке нашу ніч бібліотечну. Цього року ми обрали таку тему не випадково «Літо не за горами», тому що е, тематика, яка буде проходити крізь всю бібліоніч, це туризм, відпочинок, це зелений туризм, і обов'язково це читання. Читання – це як і читання по програмі, тобто студенти, діти, вони повинні читати влітку, а також читання для душі, тобто те, що можна взяти з собою на відпочинок, яку книгу краще з собою взяти, як почитати, що почитати. Це будуть радити в нашому буксалоні. Це такий імпровізований буксалон, в якому будуть викладки останніх новинок літератури, також будуть презентувати і радити, тобто будуть бібліотекарі-радники, які будуть радити, що почитати влітку, що саме по шкільній програмі, що саме для студентів почитати, а також будуть працювати в цій локації буксалон, будуть працювати вікторини, конкурси саме інтелектуального направлення. Дуже цікава буде локація в нас туроператор. Туроператор, сюди ми запросили і погодилися прийняти участь таке турагентство, як «Фортеця». До речі, ось Тетяна сказала, що було дуже багато нарікань, що бібліоніч закінчилася, а люди ще не хотіли розходитися минулого разу. Тому ми запропонували турагенції «Фортеця» провести по закінченні бібліоночі, це буде о дев'ятій годині, зібрати всіх охочих і провести таку екскурсію вечірнім Кіровоградом, пішохідна екскурсія, і вже дуже багато людей запитують, тому що ми вже, ну, розповсюдили рекламу про нашу бібліоніч, і дуже багато охочих.
Давайте я вас трошечки зупиню, тому що ви одразу багато-багато інформації, і це важко все запам'ятати. Давайте у порядку. З приводу порад. Ну, насправді це дуже цікава штука, тому що, наприклад, коли хочеш придбати собі якусь книжку, неважливо, там у книгарні чи у бібліотеці, е, ну, або чисто ситуативно е, там орієнтуєшся в залежності від настрою, або в залежності від потреб. Тобто, яким чином будуть визначати, що саме варто порекомендувати тій чи іншій людині, оскільки смаки різні?
Ну, по-перше, це вікова категорія. Так, вікова категорія, в нас же є користувачі, які постійно відвідують нашу бібліотеку, є люди, які приходять вперше на подібні заходи. Так, ось для тих, хто вперше приходить, для них навіть буде цікаво подивитися новинки літератури, подивитися весь асортимент. Навіть під час таких бібліоночей ми збираємо охочих, які вперше прийшли до бібліотеки, до бібліотеки і проводимо для них екскурсію по бібліотеці. Тобто розповідаємо про ті відділи, які на сьогодні обслуговують користувачів, про той фонд, який ми на сьогодні маємо, і про ту літературу, яку на сьогодні ми зможемо порекомендувати почитати. Для студентів
Це більш е, саме програма.
є фахова література, так, вони вже і, напевно, знають, що їм потрібно. І також у нас є, ми дуже тісно співпрацюємо з педагогами вищих навчальних закладів, шкіл міста, які нам теж надають інформацію, що на сьогодні треба почитати.
Я б хотіла ще доповнити Олену. Е, Фахівці нашої бібліотеки, вони вже, ну, знаєте, вони трішки психологи. І коли приходить людина і не знає, що їй почитати, от, ну, дуже часто такі ситуації бувають, приходить і каже: ну, я б хотів, наприклад, щось почитати для себе, порадити щось. То вони, в принципі, вони вже, ну, якби, е, спілкуються з людиною і можуть їй запропонувати декілька варіантів, і обов'язково людина щось з цих варіантів обирає.
Спілкуються з людиною, розуміють.
А, давай, ладно.
А тепер хочу уточнити. Вибач, будь ласка, Діма.
Зап- запитуй.
Це обов'язкова уніформа буде?
Да.
Ні, це Тетяна дійде до цього трішки пізніше, але ж я вже запропоную вам ось такі чудові кашкетики, які будуть захищати,
Трішечки пізніше ми про це розповімо. Приміряти. Так. Або, можливо, такий варіант.
Одягай.
А я, в
так, які будуть захищати
Ай.
принципі, із
влітку від
Шапка
задоволенням.
сонячної
Наполеона.
Я, я, да, я прошу прощения, тут есть разница, женское или мужское?
спеки. Так. А, ні, це ви можете обрати собі на, ну давайте так, да, розподілимось.
Можливо, я чоловіча?
Будемо вже всі в уніформі.
Ось така уніформа.
Я хочу таку приміряти.
Доброго ранку, Екатерина Осадча, це передача «Світське життя».
Отакі, так, отакі шляпки можна буде навчитися робити на наших майстер-класах в одній з наших локацій.
Так. О, давай, да. Э,
Ну, давайте я продовжу.
В мене падає.
Тобто це буде один із майстер-класів.
знаешь, я Наполеон.
Це буде один із майстер-класів, так.
Так.
Угу.
Як там правильно виготовити шляпку.
А воп- у меня вот сразу вопрос в этой, шап... в этой шапочке сразу так.
Я схожа на мультяшну принцесу, яка ходила і намагалася чомусь навчитися.
Ты знаешь, ты как в песне Соколовского, прин...
У мене взагалі падає.
принцесса.
Там є козирьок такий з обратної сторони, так.
Да. Мгм, От солнца.
Я навчуся.
От солнца. Солнце для тебя, от солнца.
Дякую вам за те, що ви так м, урізноманітнили наш зовнішній вигляд із Дімою.
Да, у, у меня вопрос.
Доповнили.
Да, э, вот, вот ночь, библионич. Эм, Это будет со скольки до скольки? двадцать третьего числа.
Ось, я ж про це, на цьому, на цьому хотіла зробити акцент.
Вот, ведь, видишь, читаю мысли.
Е, для наших глядачів я хочу зробити акцент на тому, що це буде відбуватися двадцять третього квітня, це буде середа. Е, буде відбуватися все з сімнадцятої години до двадцять першої години, тобто з п'яти вечора до дев'яти вечора.
Це те, що буде відбуватися безпосередньо в
Библиовечер.
Так, на,
Угу.
бібліотеці, а потім, як ми вже говорили про екскурсію.
таке, таке надвечір'я. А потім от для всіх охочих буде пішохідна екскурсія на вечірнім Кіровоградом. Ну, давайте я вам ще трішки розкажу про е, локацію туроператор. До речі, це буде дуже цікаво, тому що безліч туроператорів буде присутньо, і вони будуть розповідати про міжнародний туризм, тобто як сьогодні молодій особистості правильно обрати для себе тур, міжнародний тур, так, як не попасти в тенета шахраїв, яку країну краще вибрати для відпочинку, яка країна є на сьогодні більш безпечною, яка там є більш цікавою для туризму. Знов таки, хто що вподобає, хто любить там від-, морський відпочинок, хто такий. Дуже багато буде інформації про зелений відпочинок, про е, зелений відпочинок саме на Кіровоградщині. Тобто Кіровоградщина – це ми всі знаємо, що у нас є що по-, по-, подивитися, тобто куди з'їздити, і тому це потрібно доносити до наших молодих людей. Е, також буде працювати дуже цікавий е, так, ду-, дуже цікава локація «Скаутський табір». Це така надзвичайна локація. У нас будуть стояти справжні намети туристичні, буде імпровізований такий туристичний табір, тобто із вогнищем. Ну, опять-таки ж, підпалювати ми, звісно, не будемо, але ж буде і казан, і буде в нас там і польова кухня, тобто каша, чай. В цьому нам допоможе молодіжний відділ Кіровоградської єпархії Української православної церкви.
То ще й нагодуєте ваших читачів, зрозуміло.
Так, ще й нагодуємо, ну, минулому разу ми теж годували.
Да, надо пойти.
Так, буде настольний хокей, будуть шахи.
Мгм.
Також будуть, наприклад, такі майстер-класи, як в'язка туристичних вузлів, тобто можна буде навчитися, так? Як справ-, правильно скласти туристичний рюкзак, що в ньому повинно бути, не всі ж знають, так? Що, що, що коректно вложити в туристичний рюкзак, щоб потім не страждати, коли ти його будеш тягнути за собою там десь на якісь скали.
Еще такие, такие шапочки.
Тобто, як повністю підготуватись до туристичного походу?
Да, такие шапочки могут нам дать.
Так, а також, да, вони будуть захищати від спеки, і ви так, самі навчитеся їх виробляти.
М. И можно строить.
А також будуть е, музичні виступи, тобто це співи під гітару, це барди, а також е, друзі нашої бібліотеки, це постійні наші відвідувачі, дівчатка, які є, ну, досі вже відомими на Кіровоградщині. Вони, так, Оксана Драч, Тетяна Терещенка, вони погодилися теж якби, е, е, зробити таку окрасу, музичну окрасу нашого вечора.
Оксана Драч та Тетяна Те- Терещенко, молоді, творчі.
Ну, а про інші локації розкаже Тетяна.
Так. Якщо ми вже говоримо про наші шапочки, і, ну, вона в мене спадає трішки. Е, Ось, е, то е, я хочу сказати, що у нас буде діяти така локація, як вже е, розказала Олена, вся бібліотека буде поді- поділена на такі певні локації, території.
Ну, такі локації.
В кожній е, локації буде відбуватися щось своє, щось креативне, щось творче і щось пізнавальне.
Угу. Кожна така цікава, яскрава.
Так ось, буде діяти у нас така локація, як «Море ідей». І саме в цій локації можна буде навчитися складати ось такі от шапочки. Тобто, хто не зможе сам зробити, то дівчата допоможуть і подарують їм уже зроблений варіант. Е, окрім е, таких от капелюшків, будуть також створювати галстуки. І, і тобто, ну, варіантів, е, до речі, робити подібні шапки безліч. Е, дівчата створювали навіть такі е, великі шляпи з полями, прикрашені квітами, тобто все це можна буде побачити, тому що буде діяти навіть така виставка творча Мій капелюх. Е, І можна буде спробувати щось створити подібне своїми руками. І, тобто, ну, якщо ми вже в туристичному таборі, то відчути себе от саме в таборі, тобто літо, е, пляж, море, тобто все це класно.
Ми тепер зрозуміли, куди нам потрібно йти, аби дійсно урізноманітнити наш зовнішній вигляд із Дімою.
Да.
Дякую вам дуже за такий детальний анонс.
Так, вам допоможуть.
Е, Тепер е, глядачі ранкової кави знають, е, де будуть проводити вечір двадцять третього квітня. Нагадуємо, приходьте усі у бібліотеку Бойченка, і у вас тоді також будуть ось такі от штуки.
Да, вы можете к нам, вы можете... Капелюшки.
Ну, тобто я ще хотіла б два слова буквально додати, тому що ми розказали дійсно не про все, багато ще несподіванок, багато сюрпризів, тому приходьте, ми вас вразимо.
Так, звичайно.
Вы можете сейчас обратиться к нашим телезрителям, я думаю, они вас услышат и с удовольствием двадцать третьего числа придут в библиотеку Бойченко.
Оце.
Я хочу ще сказати, що одною з основних локацій це буде територія безпеки. Е, Основний пар- партнер цієї локації – це управління е, Державне
Державної, Державна служба надзвичайних ситуацій України в Кіровоградській області.
в Кіровоградській області, так, е, і вони будуть і демонструвати наочно, і розповідати про те, як безпечно відпочити влітку. Я думаю, це- що це дуже корисно для молоді. І ми запрошуємо всіх, приходьте до нас. Це зовсім безкоштовно, тобто вхід зовсім вільний. Ви зможете відпочити, познайомитися, як сьогодні працює бібліотека, зламати оці стереотипи, що сьогодні бібліотека є книгосховищем.
Що там не можна голосувати.
Так, що там не можна голословно.
Угу.
На сьогодні бібліотека зовсім відкрита для користувачів, це зовсім інший формат, е, це драйв, це відпочинок, це читання е, і це освіченість насамперед.
До бібліотеки за розвагами.
Тож двадцять третього квітня з сімнадцятої до двадцять першої Кіровоградська обласна бібліотека для юнацтва імені Бойченка.
Зараз вам.
Ми чекаємо на всіх бажаючих, на всіх друзів.
А ми вам даримо таку фішку ще на
Приходьте.
Угу.
згадку. Я думаю, що ви теж приєднаєтесь до нашої бібліоночі.
Спасибо. Спасибо большое.
Дякуємо вам, обов'язково. Дякуємо за такий інформаційний гостьовий майданчик, а ми рухаємося далі.
Да.